Доброго ранку, мої любі малята! Подивіться навколо, ви бачите, як гарно стало. Все квітне, розквітає, трави виростають. А ви знаєте, що вже прокинулися комахи? Вони такі різні. Це метелики, жуки, бджілки. Їх дуже багато, і вони різні-різні. Це жук сонечко.
Сонечко. Сонечка – це маленькі круглі комахи, дуже корисні для рослин, оскільки поїдають шкідників, таких як попелиця, кліщі. За один день сонечка з'їдають від 50 до 200 попелиць. Якщо до нього доторкнутися, то з згинів ніжок комахи виділиться крапля помаранчевої рідини, що різко пахне. Це ефективний спосіб захисту, отрута, яка відлякує ворогів, жаб, павуків і деяких комах. Сонечка здатні змахувати крилами до 85 разів за секунду.
Метелик.
З великими крилами, які також є запилювачами рослин, як і бджоли. Є дуже багато видів метеликів. Одні привертають увагу своїм незвичайним яскравим забарвленням, а інші, навпаки, маскуються. Так, наприклад, схожий на листок метелик лимонниця. Своє життя метелики починають як крихітні гусениці, а потім вже перетворюються на метеликів. Існують метелики, які за один день встигають з'явитися на світ, залишити потомство і померти. Метелики ніколи не сплять. Метелики не чують, але вони можуть відчувати вібрацію, а рецептори, що відповідають за смак, перебувають у метеликів на лапках. Метелики розрізняють всього три кольори – червоний, жовтий і зелений.
Мураха.
Мурахи є одними з найдавніших комах на планеті. Їх вік налічує 100-130 мільйонів років. Цікаво і те, що, доживши до наших днів, вони практично не змінилися зовні. Причина такої адаптивності, на думку вчених, криється в суспільному способі життя. Мурахи – це соціальні комахи, які живуть великими групами, що називаються колоніями. Вони разом шукають їжу, будують будинки та піклуються про своїх дітей. Мурахи спілкуються один з одним, торкаючи своїх антен.
Мураха – це найсильніша істота, що здатна піднімати вагу, яка перевищує її власну у багато десятків разів. Деякі з мурах не тільки полюють, але й займаються скотарством. Мурахи-скотарі пасуть черевців, цикадок, попелиць. Ще є мурахи-амазонки, основне заняття яких – війни, в ході яких вони захоплюють лялечок чужинців. Надалі бранці використовують у якості рабів. Самі ж войовничі мурахи прогодувати себе не в змозі, так як не можуть організувати побут.
Бджола.
Які збирають нектар і перетворюють його на мед, а також допомагають рослинам утворювати нові насіння, поширюючи пилок. В колонії бджіл може бути до 80 тисяч особин, і керує ними всього одна королева – матка. Бджоли запрограмовані на виконання певної роботи. Наприклад, бджоли-розвідники шукають нові джерела їжі, бджоли-солдати все життя працюють охоронцями вуликів. Для виготовлення 1 кілограма меду бджолиній сім'ї необхідно облетіти відстань, яка еквівалентна трьом польотам навколо Землі. В середньому бджоли живуть 6 тижнів. Вони буквально працюють до смерті.
Муха.
Незважаючи на свої розміри, швидкість польоту мух може досягати 20 км в годину. Для польоту мухи використовують тільки передню пару крил. Задні пари називаються жужальця і використовуються для рівноваги в повітрі. Мухи здатні відчувати запахи на відстані до 500 метрів. Нюховими органами у них є вусики, що ростуть на голові. Смакові рецептори у мух розташовані на лапках. Тому вони труть їх одна об одну, щоб очистити від бруду і не втратити можливість пробувати їжу на смак. Звичайні кімнатні мухи живуть в середньому близько 30 днів. За цей час при сприятливих умовах вони встигають відкласти до 3000 яєць. Багато видів мух, у тому числі і кімнатні, є переносниками небезпечних хвороб.
Малята, я сподіваюся, що вам було цікаве заняття. І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!